Так, всім привіт. Обіщане відео, те, що я обіцяв. Значить, сьогодні буде про вапно. Значить, дивіться, получив я посилку, я вже її ось і розпечатав. Ну, щоб не затягувати, просто я її розкрив. Зараз я дірву ось. Та щоб камеру не знімати. Дивіться, я її відправлена була 13-го. Бачите, 13.10, да? Значить, вона прийшла мені з Чернівецької області, з село Мамаївці. Коротше. Так, знайомі мені підсказали, одні ж теж, одні з підписників сказали, що там дуже гарне, гарне вапно. Люди самі вдома його випалюють. Тобто, зараз я розкрию. Значить, мені зразу скажу, вапно мені обійшлося, я виписував тут 10 кілограм, замовив я. Вапно мені обійшлося 10 кілограм 200 гривнів, тобто 20 гривнів 1 кілограм. Я знаю, що зараз ви спитаєте, скільки доставка. Я зразу вам і на це питання відповім, скільки доставка. Доставка, як обично, як у новій пошті, да, заведено. Ну, тобто доставка дорожча, ніж сам товар. А конкретно це мені обійшлося 250 гривнів. Тобто 200 гривнів товар і 250 доставка. Ну, це не, я не хочу сказати, що це вина продавця, <laughs> це не вина продавця, ну такі реалії. От, тут, бачите, лишнього нічого немає, тобто коробка. Ого. Ну, навіть хоч, бачите, трохи бумаги положила нова почта. А так то, ой, оця вся біда, ось я витягну, дивіться, з коробки. Ось воно таке гарне пакування тут. Зараз я розріжу, ми подивимося, знайдемо, де там те вапно. Ви бачите, воно все заклеєне. Навіть ще й ручка є, це ж, мабуть, несли до нової пошти. Коротше, зараз ми розкриємо і все докладніше я вам покажу. Оце все діло. Так, я замітив, що тут ще пакети внутрі, то я старався акуратненько, дивіться, бо воно в пакеті. І оце, я так розумію, це воно по 5 кілограм фасоване. Дивіться, запаяно як у вакуумному. Такий цупкий, що називається, такий цупкий салафан, поліетилен, не знаю. Ну, коротше, воно дуже таке цупке. І тут воно куски, прямо здорові куски цього вапна. Прям тут камні, немає тут нічого насипом, ну, типа потрюхи, тут камні. Значить, витягнув, як ви бачите, один пакет.
І ось другий пакет. Тобто два пакета. Я так розумію, що люди його фасують, ну, напевно, що по 5 кілограмів. Бачите, два пакети. Ви знаєте, це дуже добре, тому що ну, саме вапно бажано і хранить отак, от як показано, ну, тут ось в оцих пакетах. Бо воно йому свойственно фатать сирость, а коли фатає сирость, він починає, ну, потроху розрушатися. Тобто, ну, осипатися, може розсипатися, якщо довго лежить і на воздухі, воно може, ну, розложитися, тобто погаситися. Ну, давайте так, я все одно будемо вскривати один пакет, да, виберемо невеликий камінець, тобто я зараз акуратно вскрию таку невеличку, пророблю, бо потім все одно треба буде заклеїти, бо нам треба провірити, що воно таке. Я все акуратненько так раз прорізав, і потім я його заклею, вже зніму відео і заклею. Тим більше, що нам треба невеличкий кусочок який-то знайти тут. Ну, давайте такий ось, гляньте. Кусок, бачите? Зараз я подивлюся, чи він у нас у банку влізе. Якраз проходить літрова банка, зараз ми тут опит будемо проводити. Значить, ми це вбираємо у ящик. Я це уберу з столу. Ну, тобто в ящик воно. Положу обидва ці пакети. А оцей кусок, який ось, ми зараз беремо банка, ложимо в банку, дивіться, отак вона виглядає, отакий кусок. І заливаємо водою. Провірить, погаситься, ми його профільтруємо, подивимося, ну, з чого воно тут зроблено, чи як би воно. Дивіться, я навмисно не виключаю камеру. Да, воду треба теплу сюди лить, щоб ви були в курсі. В теплій воді воно швидше розчиняється. От зараз ми подивимося, піде реакція, не піде, і коли вона піде, і як вона буде проходити, ця реакція. І так, пройшло 30 секунд. І зразу появилися звуки характерні. Не знаю, чи камера передає, чи ні, але вже воно там шкварчить прямо. І вже пішла реакція. Зараз я обійду. Дивіться. Ого.
Коротше, починає воно тут. Пішла реакція здорова. Я, мабуть, зніму його з столу, бо я не знаю, чим це зараз закінчиться. Будемо знімати відео на землі. Отак ось. Та щоб воно не нам стіл не. Ого, починає кипіть. Не знаю, як його показувати вам. Я бачу, що воно кипить прямо. Буду надіятися, що воно видно там. Кипить. Гаситься. Це каже, що вапно. У мене це ось з нержавійки. Коротше, ну, шомпур. Поколотим його трохи. Да, кусок розпадається там. І все шкварчить. Ого. Ви знаєте, мені кажеться. Та дивіться, воно видно, що воно. Гляньте, кипить. Гейзер, виходить. Просто кипить. Гляньте, закипіло геть. Йо-моє. Це каже, що дуже воно качественне. Гляньте. Ого. Оце кипить. Я такого ще й не бачив. Я навесні. Дивіться, що відбувається. Ви бачите, що відбувається? Мені кажеться, що там вже й нема нічого. Не ощущається нічого там. Нема там уже ніяких. Ну воно ще все одно кипить. Відео трошки затримається, але я думаю, мені неохота виключатися по сто раз, понімаєте? Та й воно, коли так знімаєш, воно більш правдоподобно. Як ото кусочки. Знаєте, я такий сам буває не дуже, ну, якби довіряю. Мені треба, щоб ось я бачив оце все діло. Хай я лишні 3 минути подивлюся, потрачу время, ну зато в мене ніякі сумніви вже брати не будуть. Я вже розумію, що воно, ну, що це качество, короче. Блін. Гаряче таке, ну кипить же ж, бачите, да?
Все, таке зробилося ріденьке-ріденьке. Ну, трошки, мабуть, ще водички треба. Чуть-чуть добавлю, щоб не густе було. Добавлю трохи води. Ну, щоб процідити його, щоб легше було. Все, поколотили. Я вам не буду розказувати за бордовську, бо відео не про це. Ну, вапно я брав іменно робити бордовську суміш. Буду обробляти повністю сад, усі дерева, всі персики, які посадю. Ну, повністю весь сад буду обробляти. І, можливо, навіть буду обробляти і виноградник. Ну, перед самим-самим вкриттям. Малину буду обробляти, буду обробляти ожину. От. Тобто я для цих цілей брав ну, оце ось вапно. Ну, це вапно, я ж кажу, прийшло з Чернівців, я вам сказав, откуда. Значить, координати продавця я закріплю в коментарю своєму. Верхній коментар буде закріплений. І там буде номер телефона, ім'я і номер телефона, де це можна, ну, купити. За ціну я вам сказав 20 гривень, 1 кілограм. Скоро мені ще прийде, там, де я брав весною, ну то мені якби знайомий прислав із Могилів-Подільська. От. Ну він там на базарі купляв, то я не знаю, ну просто він купив для мене і прислав мені. І скоро ще раз ну якби, теж він прийшла мені там 10 кілограмів. Ну, тобто я собрався багато обробляти. І дивіться, при вас я ось я ситочко взяв. От зараз ми подивимося. Дивіться, при вас лю, не виключаючи камери, нічого. Так, банку показую. Зараз ще її сполосну, візьму, щоб у вас взагалі сумнівів не було. Що ви будете купляти, кому потрібно. Дивіться. Вилив. Бачите що-небудь чи не бачите? Нема взагалі нічого, гляньте. Дивіться. Чисте сито, гляньте. Бачите? І банка. Ось вона. Із 5 балів. Із 5 балів даю 5 з плюсом. Тобто тут нема чому навіть забивати наш оприскувач. Це я, мабуть, цей год обійдуся без колготків, да? Щоб проціжувати. Коротше, я вам показав.
Отакі куски, дивіться, здорові, воно, куски, прямо добротні. Запечатано воно. Отакі пакети. Зараз я заклею цей пакет. Цим уже дерево там щось маленьке побілю. Просто піду і побілю. О, ну, застигне, ну не буду ж я виливати. Раз я опит, експеримент показав, то просто побілю там дерево чи стовпчика якого, та й усе. Так що, от я вам усе розказав, усе буде показав, як воно виглядає, яке воно після гасіння, що там мусор, не мусор, ви все бачили. Немає там абсолютно нічого, навіть немає чого. І, ну, я вам показав сито. Сито це те, що муку. Я і трохи у жінки спер, коротше. Зараз зароблю. Ну, то таке. Тепер зараз перейдемо до цього, до мідного купоросу. Значить, зараз я беру, у мене він ось, я вже теж якби є мідний купорос. Зараз я положу камеру, чи не положу, а закріплю. І покажу вам за мідний купорос. Я виписував його з двох місць. Це в мене мідний купорос. Значить, я зараз вам покажу. Дивіться. Та ось цю пачку возьму. Це я взяв мідний купорос у садовому раю виписував. Це я виписував весною. Дві упаковки, і зараз він там є. Тобто я брав три упаковки. Одну я, ну як, розійшлася в мене, да, я робив бордовську. От. А дві в мене залишилося. Рік випуску його ось о, 24-й, він свіжий, 11, 17 число, перший місяць 24-го году. Коротше, термін зберігання в нього ось о, 24 місяці, да, йому у грудні буде тільки рік. Ну, тобто ще до грудня я його вже ось о використаю, ну, зразу цей. Це я взяв, значить, у садовому раю. Посилання я теж закріплю у своєму. Я всі посилання закріплю в першому коментарі в своєму. Посилання на мідний купорос, посилання на вапно, на оце, що я вам показував, ну, на це вапно, да? От. І на мідний купорос. І ще мідний купорос я зараз вам принесу, покажу. Я виписував теж в одній фірмі. Зараз я його принесу, все вам розкажу. Ну, вже 5-кілограмову. Це оце іменно тут написано, що виробник ось Румунія, іменно оцей ось мідний купорос із садового раю. Ну там є Турція, це турецьке, румунське, коротше. Я принесу зараз той купорос, який в 5-кілограмовій банці. От, і ми цей Зараз він якраз мені треба ще сходити, забрати його. От. І ми проведемо зараз тест. І по цьому я відкрию опять на камеру, не переключая камери. Одріжу, візьмемо з оцієї упаковки і візьмемо з 5-кілограмової, що прийде мені, ну що вже доїжджає все. І я зараз провірю два гвіздка, коротше, два стаканчика, один той, один цей, і ми подивимося. Бо це, що зараз мені йде, виробник Польща буде. Подивимося, зрівняємо і ми все поймемо. Який лучший, чи може він і однаковий, ну тобто який має право на жизнь, на покупку. Тобто, ну якось так. Не переключаємося, дивимось далі. Так, ось все, приніс я, получив посилку. Коротше, ось все. Дивіться. Мідний купорос, марка А, мідь, сірчано-кисла, вищий гатунок, 5 кг. О, дата виготовлення. Ось все. 10.05.2024, короче, на кришки. Откриваю. Зараз ми все побачимо. Так, відкриваю. Дивіться, отак виглядає голуба-голуба. Дивіться. Оце таке. Узяв я віса. Зараз ми зробимо, значить, зараз вторую веса. Так. І насипемо одинакову кількість у стаканчик. Ось 4-5. Давайте зробимо ось 10 грам, короче. 10 грам ось оцього. Ось з оцього відра 10 грам ставлю сюди. І зараз насипемо 10 грам ось з оцього пакету, який я вам показував. Зараз ось розкриємо цей пакет із садового раю. Ось він. Вверх ногами, да, показую ось він. Коротше, відкриваю цей пакет. Ще й вітер сильний такий. Я зараз уголочок надріжу і ми потім прищепкою його.
Щось мало. Так. А цей чуть-чуть такий темніший на колір. Я сиплю ось і бачу, що він чуть-чуть темніший. А ну-ка, зараз ми зважимо. Ох, чуть-чуть переборщив. 11 грам получилося. 11,5. Значить, ми зараз зробимо і тут 11,5. Так. От так от. Тютелька в тютельку. Все. 11,5. Сейчас я вам покажу. Для чистоти експерименту. Гляньте. 11,5. І цей стаканчик. Дивіться. 11,5. Короче, 11,5. Це в нас з цієї сторони ось ставлю я зразу пакет коло нього. От. Ну, а це ось здоровий. І зараз ми однакову кількість води сюди зальємо. Так. Та так от. Щоб однаково було. А ну. Зараз два стаканчика рядом. А дивіться, як колір відрізняється. Гляньте, бачите? Даже тут сюди треба чуть-чуть долить. Цей трошки аж такий, наче. О, ну оце вже точно. Там, де виробник Польща, він аж трошки такий, бачите, блакитний. Не знаю, наскільки камера передає. Зараз ми... Немає кристалів, вже зразу і розтворився. Голубе-голубе. От дивлюся в камеру, камера не показує, що це голубе. Дуже такий блакитний-блакитний. Цей чуть-чуть відрізняється. Зараз ми подивимося. Розчиняється майже, один, наверное, одинаково, да? Зараз устаканиться, я гляну, що там є осад чи немає. А ну-ка.
Чуть-чуть есть. Геть трішки. А тут нема нічого. Геть нема нічого. Тобто польський розтворяється геть і зразу. Так, зараз ми. Тепер що ми робимо? Тепер ми робимо. Ось у мене є гвіздок, ми ставимо сюди гвіздок один. О, поставили, воно він стоїть. І ставимо гвіздок у цей розчин. І подивимося. Зараз, ну все, однаково воно стоїть. Тобто воно в стакані. Тут гвіздок і тут. От зараз ми подивимося, от считаємо, давайте. Скільки тут. Я виключати камеру не буду. Ну тепер дивіться, скільки тут пройшло. Секунд 20, да? Я витягую цей гвіздок з польського. Бачите? Давайте я так положу на біле і витягую гвіздок із цього. Тобто однаково пройшло время. Дивимося на ступінь окрасу. Значить, у нас виходить, давайте на біле, на білу кришечку, щоб було видніше. Унизу у нас оцей нижній гвіздок. Отак ось, нижній гвіздок, оцей, тобто, із польського розчину, той з румунського. Що хочу сказати, окрашено абсолютно одинаково. Геть одинаково. Тобто не більше, не менше. І держиться хорошо окрас на гвозді. Тобто і той робочий, і садового раю, оцей робочий, от мідний купорос. І оцей, качество у них одинакове. Ну, розтворяється скоріше оцей польський. Тобто мені геть немає осаду, абсолютно. Геть чистий стакан, вроді би там нічого і не колотили. А в цьому воно є чуть-чуть, ну він є. Даже не чуть-чуть, а так от значно більше видно. Прямо воно, стакан, звісно, воно там не дуже видно, ну на очима я бачу, що тут є осад. Тобто цей лучший. Ну, може він щось заявлений, якби вищий гатунок, да? От. Ну да, вищий гатунок, бачите? Оце така ось у нього банка. Тепер по цінах я вам скажу. Значить, по цінах, значить, мідний купорос, оцей, що із садового раю.
Дивіться, оцей мідний купорос. Ось, гляньте, я тут спеціально написав, хоча я вам напишу це під відео там у закріпленому коментарі своєму. Значить, ціна 1 кілограму 225 гривень. Це я дивився тільки що. Виробник Турція. Мінімальна сума заказу на сайті в них 375 гривень. Номер телефона ось 098 058 80 15. Це садовий рай. Оцей іменно. Я заказував. Дивіться, ось далі вище. Сата Груп. Це я заказував у Києві. Мідний купорос, найвищий сорт, марка А, 5 кг, коштує 1060 гривень за 5 кг. Значить, телефон 067 444 82 22. Подержу отак ось. Ви собі на паузу ставте і переписуйте, кому це потрібно. Все по мідному купоросу. Тепер по вапну. Значить, по вапну у нас вапно оце кускове, що я вам показав. Ось воно, да, я його вже положив. Добре упакована. Гатунок відмінний. Тут безспорно. Дивіться, записав також. Тоже напишу в закріпленому коментарі, буде під відео. Ну і написав на листку, бо все одно, хто не може, чи з телевізора дивиться, не може подивитися там коментарі чи що, то побачить на екрані. Вапно 095 123 29 56. Марина, 20 гривень за 1 кілограм. Оце отак воно все. На цьому все. Я вам усе показав, все розказав, що можна. От. Усім дякую за перегляд. Може, комусь ну, відео чуть-чуть затягнулося, вибачайте. Ну, треба було якби показати досліди. Я вас не до чого кажу і казав, ніколи не до чого не закликаю. У вас є свій якби телефон, ноутбук, комп'ютер, у кого що. Є простори інтернету, може, знайдете десь дешевше. Я не знаю, ну по 20 гривень за таке качество, що я вам показав. Я навіть не знаю, де ще можна дешевше знайти. Може, десь і є. Значить, тим, що я показував, розколотив, я його не вилив просто на землю, а Ось, о, бачите, що я зробив. Ось отак воно виглядає. Ось я свою павловню побілив, скажімо так. Вона виросла, це 2 роки їй. Ось яблуню тут забілив трохи. І забілив ось отут ще трошки персик ось у мене, да. Ну, щоб не виливати на землю. І ось сливу побілив. Оце так ото тим 700 грам. Те, що в мене було у банки, що я вам показав. Ото я його, бачите, воно і на дереві. Так що вапно супер. Оце. І оці речі також. З цим я навесні робив, усе було добре. Так що, не зважаючи, що він там чуть пізніше розтворяється. Цим я тільки буду працювати. Так що ці добре, що цей фунгіцид, що цей мідний купорос. Брав, я вам сказав, де. На цьому все. Усім миру й добра. Будьте всі здорові. До наступного відео.